З першого вересня столична сто двадцять восьма школа «Довгобуд» відкриє двері для учнів. Де ще у місті активно готуються до нового навчального року, дізнавалась Наталя Сарданова.
По-господарськи триває підготовка до навчального року на Райдужній дванадцять. Усе літо вирують роботи біля номер двісті тридцять чотири. Понад двадцять років тут чекали на те, аби давно заморожене будівництво початкового крила демонтували. Споруда, кажуть, позбавила школярів і стадіону, і спортмайданчика.
Нарешті в цьому році завдяки місту Києву ми маємо ось за літо, майже за ну, півтора місяця, знесена демонтаж недобудови. На місці недобудови буде спортивний майданчик і відновлено спортивний стадіон, прекрасний спортивний стадіон з біговими доріжками.
Аби створити тут справжню територію здоров'я, місто знайшло майже мільйон гривень. Раніше ж уроки фізкультури обмежувались ось цим майданчиком. І це на тисячу учнів школи. Але для їхніх батьків ініціатива міста – це ще й додатковий душевний спокій. Подейкують, в чагарниках довгобуду бачили наркоманів.
Судя по результатам, что они после себя оставляли, конечно, было страшно. И за детей, потому что старшие гуляют сами себе по улице, и непонятно что. И там были, наверное, даже подвальные какие-то помещения, куда они могли залазить. И вообще, да, были чигири, скажем так.
Довіри до школи після розпочатих робіт, каже директор, побільшало. Замість трьох класів першачків цьогоріч набрали аж у п'ять.
Як дізналися, що не буде недобудови, то пішли діти, пішли, пішли. Я ж кажу, замість трьох класів.
Це була, да, єдина така проблема. Не хотіли сюди віддавати в школу, тому що було небезпечно.
Проблема, да, да. Да, через недобудову, бо тут небезпека така.
Нині роботи вже виконано на вісімдесят відсотків, але до Дня знань обіцяють об'єкт здати повністю.
По планам у нас сьогодні висипка землі, планування землі, утрамбовка площадки. На завтрашній день установка забора. Осталося сто метрів забора поставити, це максимум два-три дні. І обладнання влаштувати все.
Вже з першого вересня школярів порадують новенькі тренажери, гойдалки, рукоходи, баскетбольне та футбольне поля.
Півмільярда гривень було виділено цьогоріч в столиці на підготовку навчальних закладів до нового навчального року. Це в два рази більше, ніж минулого, звітують чиновники. Кажуть, гроші пішли на будівництво нових закладів та реконструкцію існуючих, закупівлю технічного обладнання та спортивного спорядження. Про готовність столичних шкіл до першого вересня у наступному сюжеті.
На перше вересня ми мріємо про те, що тут уже буде спортивний майданчик.
З такими думками директор двісті тридцять четвертої школи, що розташована у столичному житловому масиві Радужний, демонструє світлини, на яких зображена недобудова. На території школи вона стояла майже двадцять років. Нарешті занедбану споруду вдалося демонтувати на кошти, що були виділені із бюджету.
Школа була позбавлена і спортивного стадіону, і тут були спортивні майданчики, всього була позбавлена. І крім того, ще тут було дуже багато е, людей, які, зрозуміло, могли ввечері гуляти, бродити, е, зброд. Е, люди мікрорайону е, якось хотіли це все призупинити, але так як ця недобудова була в такому жахливому стані, то нічого своїми силами батьки, жителі мікрорайону зробити не могли.
На звільненій території в самому розпалі будівельні роботи по спорудженню спортивного майданчика. Величезні вантажівки завозять землю. Ці роботи ведуться згідно затвердженого плану.
У нас залишилося, от сьогодні йде по планам, у нас сьогодні висипка землі, планування землі, утрамбовка площадки. На завтрашній день установка забора, осталося сто метрів забора поставити, це максимум два-три дні. І обладнання влаштувати все.
Разом з тим вантажівки руйнують те, що було, залишаючи на під'їзді до школи ось такі ями в асфальті. Але зараз на це мало хто звертає увагу. На знесення недобудови та на спорудження спортивного майданчику разом з футбольним полем з міського бюджету виділили дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Усі навчальні заклади намагаються встигнути з останніми приготуваннями до першого вересня. Однак, коли воно настане, у столиці одразу після Дня знань виникне інша проблема – багато переповнених класів з кількістю більше тридцяти чоловік, в яких повноцінно засвоювати знання практично неможливо. Дмитро Булига, Олександр Новіков, Гамма Новини.